Пізня осінь і перші заморозки. Сезон хурми, помаранчева ягода радує нас не тільки унікальним яскравим і насиченим смаком, але і безперечною користю для організму. У сьогоднішньому огляді ми вирішили ще раз розповісти про головні корисні властивості хурми і підібрали найсмачніші рецепти з оксамитовим яблуком. Користь для травлення. Хурма насичена харчовими волокнами, пектинами і клітковиною, що робить її незамінним помічником для нашого травлення. Крім цього, хурма – дієтичний продукт з досить низькою, близько вісімдесят кілокалорій на сто грамів продукту калорійністю, а це значить, що можна ласувати нею без страху нашкодити фігурі. Вівсяна каша з хурмою. Вівсянка – кращий сніданок, але якщо урізноманітнити її хурмою, звичне ранкове блюдо стане ще смачніше і корисніше. Рецепт вівсяної каші з хурмою, напевно, сподобається всім, хто намагається харчуватися правильно, адже в її складі тільки здорові інгредієнти і ніякого цукру. Захист імунітету. Багатий вітамінами склад хурми сприяє зміцненню імунітету. Плід містить велику кількість вітамінів групи В, калію, заліза і йоду. Любителі хурми можуть не турбуватися про своє здоров'я, адже вона активує захисні функції організму і допомагає йому боротися з інфекціями і вірусами. Погодьтеся, з настанням перших справжніх холодів це особливо актуально. Смузі їх хурми ми в Kitchen Mat просто обожнюємо перекушувати ситними вітамінними смузі, здається. Головним смузі сезону можна назвати коктейль з хурми і банана, оригінальний рецепт з мінімальною кількістю смачних інгредієнтів. п'ять хвилин на приготування, корисний і смачний напій готовий. Зміцнення серцево-судинної системи. Хурма є цінним джерелом калію, головного мікроелемента для нормальної роботи серцево-судинної системи. Саме завдяки високому вмісту в своєму складі калію хурма сприятливо впливає на серце і судини, перешкоджаючи утворенню бляшок на стінках і нормалізує серцевий ритм. Мус з хурмою і бананом – смачний, корисний, легкий і оригінальний десерт, відмінний спосіб порадувати себе без шкоди для фігури. Виявляється, із хурми можна приготувати відмінне солодке блюдо. Ділимося рецептом повітряного мусу з хурмою і бананом, подача буде бездоганною. Якщо ви розкладете десерт по красивих формах і прикрасите сухофруктами і горіхами. Очищення організму. Хурма займає далеко не останнє місце серед сильних природних діуретиків, продуктів, здатних виводити з організму зайву рідину, а разом з нею шлаки і токсини. Якщо ви страждаєте від набряків, включіть в свій раціон більше хурми.
Її м'якоть допоможе розігнати надлишки рідини і очистити організм. Тістечко з бананом і хурмою без випічки. Ось вам ще один ідеальний варіант смачного і корисного десерту. Тістечко з бананом і хурмою без випічки сподобається всім без винятку, але найбільше прихильникам правильного харчування. Ще б пак, в рецепті немає ні грама цукру, і виняткова солодкість цього незвичайного десерту досягається за рахунок фініків, бананів і хурми. Омолоджуючий ефект у складі хурми є вітаміни А, бета-каротин, Е та інші антиоксиданти, що визначають здоров'я наших шкіри, волосся, нігтів. Завдяки цим же складовим хурма вважається плодом, який допомагає організму боротися з різними запаленнями і навіть протистояти раку. Салат з хурмою і козячим сиром. Поспішаємо розповісти про ще одному корисному блюді. На цей раз це незвичайний салат з соковитою хурмою і ніжним козячим сиром. До речі, інгредієнти в його складі багаті лютеїном, найважливішим елементом для наших очей і гостроти зору.